Перший всеукраїнський театральний фестиваль для дітей і молоді «Метафора Фест» проводили у Житомирі 20 та 21 листопада. На сцені виступили понад 20 колективів.
Це було останнє вкладання мене матусенькою, остання зустріч з татком, остання ясочка. Раптом уночі хтось гучно почав гатити чоботом у двері, і прикладом гвинтівки, висадивши вікно, увійшли якісь невідомі чорні люди.
Дуже багато було театральних робіт, насправді театральних, де прочитувалась режисура, прочитувались акторські роботи. Діти передавали свою енергетику в зал і, відповідно, отримували від залу свою енергетику. Це багато чого вартує, і мені це надзвичайно сподобалось.
Серед учасників аматорські театральні колективи з Волинської, Рівненської, Сумської, Київської та Житомирської областей.
Я сьогодні отримав масу задоволення. Враження різні, колективи різні, були <laughs> діти відкриття. Сьогодні хлопчик з Луцька настільки порадував, навіть неочікувано, що дитина в такому 11-літньому віці має такий талант, ну просто природжений талант у дитини. Дуже, дуже приємно і добре, що вони до нас приїхали.
Кажуть, є такий вислів, що сиділа з відкритим ротом, це про мене, напевно, <laughs> так, тому що від початку до кінця я сиділа, я дивувалася, я захоплювалася, я плакала, я сміялася. А всі емоції, які показувалися на сцені юними акторами, вони пройшли через мене.
У перший день фестивалю конкурсанти показували театральні ескізи тривалістю до 15 хвилин, у другий – повноцінні вистави. Окрім того, учасники відвідували майстер-класи та тренінги.
Дуже нас тішить те, що так багато дітей займаються театральним мистецтвом. Я хочу, щоб всі учасники знали, що ми оцінюємо в першу чергу не дітей, тому що ви всі молодці. Можливо, ці оцінки, якщо можна так сказати, вони стосуються більше керівників, більше самої студії і оформлення, так скажімо, от того номеру, який ви сьогодні презентували. Я думаю, що керівники теж зроблять свої висновки і на наступний рік, можливо, роботи будуть трішечки інакшими. Діти всі молодці.
До складу журі фестивалю увійшли актори, письменники, театральні аналітики, а також комік Ліги сміху з команди 30+, Іван Кухарчук. Розповідає, уперше брав участь у такому заході, однак отримав величезну кількість позитивних емоцій від того, як захоплено діти виступали на сцені.
Дуже круто, коли дитина виступає на сцені, у них світяться очі, що вони це роблять не примусово, а роблять від щирого серця, що вони, виходячи на сцену, вони кайфують. Дуже було багато і гумору, де я собі багато поставив і плюсиків, і Мені було дуже цікаво спостерігати, як діти можуть передавати, наприклад, там дорослий гумор, або як вони це все подають від щирого серця.
У майбутньому фестиваль «Метафора Фест» планують зробити щорічним, аби Житомир став справжньою театральною столицею України.
У Житомирі ФК «Полісся» приймав ФК «Епіцентр» у рамках 13-го туру Української прем'єр-ліги. З перших хвилин вовки активно йшли вперед. Кілька гострих атак, небезпечні удари, але м'яч оминав ворота суперників.
Брагару приховану передачу віддає на Крушинського. Той прострілює, Гайдучик не влучив по м'ячу. І перша нагода біля воріт Епіцентру. Не зміг угледіти. Полісся знову атакує Велетень у своєму складі двох форвардів і думати, як їх розмістити. 5, 3-2 з такого варіанту. Ось тут постріл, стійка.
Гості ж обрали оборонну модель тактики і робили ставку на контратаки. Утім, і вони не принесли результату.
Далі тут же відповідь від Епіцентра. Сіфуентес, удар від нього. Супряга заходить до штрафного. Супряга, ворота є перед ним. Супряга б'є, Волинець. Розпочала чемпіонат, а зараз підходить до чужих воріт. Климець. Хороша передача, Волинець!
Попри зусилля обох команд, матч завершився безгольовою нічиєю. Головний тренер ФК «Полісся» Руслан Ротань розповідає, попри нульовий рахунок, вовки діяли активно та створювали моменти, однак реалізація підвела.
Спочатку гри вона дуже легко нам давалась. Ми створювали момент за моментом. Дуже багато було сьогодні передумов для ударів, але те, що було, не реалізовували. І якось так халатно поставились того, що подумали, що ці моменти будуть приходити момент за моментом. Да? А побачили на зовсім інше. Да? В другому таймі дуже мало було правильних рішень.
Зазначимо, 22 листопада ФК «Полісся Ю-19» приймав ФК «Епіцентр Ю-19». Матч закінчився з рахунком 1-0 на користь житомирян. Переможний гол забив Валіфер у компенсований час.
Сезоні, зокрема в останніх турах, можливість для удару. Валіфер довго приймає рішення, пробиває, забиває! Валіфер забиває гол!
23 листопада ФК «Полісся-2» зустрівся з ФК «Ужгород» у рамках матчу 20-го туру другої ліги ПФЛ. На 36-й хвилині житомиряни відкрили рахунок. Забитим голом відзначився Олександр Іванов.
Його пас у центр поля на Шуха. Поганий передача. Насправді, і подивіться, як біжить Іванов, як розгойдає суперників. Удар по воротах і 0-1.
На 82-й хвилині півзахисник Михайло Раско подвоїв перевагу «Полісся-2».
Шух грає на Смокоровського. Смокоровський поступається м'ячем. Ще один пас. Раско під праву ногу. Удар і 0-2.
У компенсований час на 92-й хвилині нападник ФК «Полісся 2» Іван Романчук відзначився третім забитим голом у матчі.
Поступається зараз м'ячем Волошин, м'яч у Полісся, передача вперед, м'яч на половині поля Ужгорода, потім у штрафному майданчику удар і рахунок стає 0-3.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-0 на користь ФК «Полісся 2». Наразі команда займає друге місце у турнірній таблиці.
Перший тайм такий трошки був, напевно, сумбурненький, да, там, ну, те, що не сильно сподобалось мені. Ну, бачите, в другому все там робили те, що треба, як то кажуть, да, там, забили голи хороші. Другий тайм і моменти ви бачили, що були, да, там ще могли забити, тому другим таймом задоволення.
Наступний матч «Полісся 2» зіграє 29 листопада проти Чернівецького ФК «Буковина 2».